Добрий день, діти! Пропоную пограти вам у гру. Ви розглянете картинки і з кількох варіантів виберете один і скажете, чому саме він тут зайвий. Наприклад, ось пташки: синиця, горобець, шпак і снігур. Яка пташка тут зайва і чому? Подумайте. Зайвий шпак, тому що це перелітний птах, а інші зимуючі. Наступна картинка – індича, каченя, курча і дятел. Подумайте, хто тут зайвий? А зайвий дятел, тому що це дорослий лісовий птах, а всі інші дитинчата свійських птахів. Далі зозуля, індик, півень і качка. Хто тут зайвий? Подумайте, діти. Зайва зозуля, тому що це дикий птах. Вона живе в лісі, а інші – свійські птахи. Граємо далі. Лебідь, качка, журавель і корабель. А що тут зайве? Подумайте. Звичайно, корабель, хоч він і пливе, як ці птахи, але це транспорт. Наступна картинка – сорока, гава, курка, плиска. Хто із цих птахів зайвий? Звичайно, курка, тому що це свійський птах, а всі інші дикі птахи. А далі ще цікавіше – сорока, пінгвін, гелікоптер. Що тут зайве? Тут два варіанти, діти. Перший – це пінгвін, тому що він не вміє літати. А другий – це гелікоптер, тому що він не птах, а вид транспорту. Подивіться далі. Лелека, журавель і страус. Хто тут зайвий? Подумайте. Зайвий страус. Знаєте чому? На відміну від інших птахів, він не вміє літати. Дивимося далі. Голуб, соловей, ластівка, грак. Хто тут зайвий? Подумайте. Голуб, тому що це зимуючий птах. А інші птахи перелітні. От ми з вами сьогодні, діти, згадали перелітних птахів, зимуючих птахів і пограли з ними у цікаву гру. Молодці, діти!